Цей професійний набір призначений для точної установки фаз газорозподілу на чотирьохциліндрових бензинових двигунах один і вісім та два нуль F S I групи ВАГ Volkswagen, Audi, Škoda, Seat. Ідеально підходить для заміни ременя Г Р М, ремонту Г Б Ц та інших сервісних робіт. Призначення: забезпечує правильну фіксацію елементів Г Р М при обслуговуванні двигуна, запобігає зміщенню фаз газорозподілу під час ремонту. Сумісний із популярними моторами один і вісім, два нуль F S I. Комплектація. Пристрій для фіксації шківа розподільного валу, блокіратор натягувача ременя, штифти для демонтажу розподільних валів із Г Б Ц, кришки розподільних валів, фіксатор кришки ременя натягувача. Переваги. Виготовлено з міцної інструментальної сталі, точна геометрія під заводські стандарти, зручний пластиковий кейс для зберігання.